Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з нами. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі дев'ятсот сорок другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста сорок тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. шістнадцять, сорок два, двадцять один, тридцять п'ять, сорок п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот сімдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! вісім, сорок, дев'ять, тридцять вісім, вісімдесят, двадцять два, дванадцять, тридцять, двадцять вісім, сімдесят, тридцять шість, сімдесят вісім, чотирнадцять, п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири, сім, сорок три, п'ятдесят сім, тридцять сім, сорок п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот двадцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
п'ять, вісім, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, вісім, дев'ять. Бережіть себе, все буде Україна!